Мислі то про суїцид не було, але оці думки про війну, про побратимів, які загинули вже, вони так просто волною накатували в голову. І я тоді замикався в собі, ну, нічого хорошого з цього не вийшло.
З психічними розладами зіштовхується кожен другий захисник. Роман, який воює від початку Великої війни, звернувся до лікарів після чергової контузії. Його мучили безсоння, головний біль, трусилися руки.
Це починається у кожного по-різному, як і у всіх людей, якось переносить кожен стреси по-своєму. Хтось кричить, хтось становиться тривожним, хтось замикається. Чаще всього зникає сон у хлопців. Тут приходимо на допомогу ми і, ну, купуємо ці симптоми.
На цю алмазну мозаїку Роман витратив тиждень. Каже, купив набір і коли вночі мучили безсоння та дурні думки, складав різнокольорові камінчики у картину. Спершу було нелегко, але потроху справа пішла.
То алмазна мозаїка, то кораблик собирав. Воно потихеньку-потихеньку якось, ну, концентру... ну, концентрувався на рухах і потроху стало, як сказати так, ну, менше руки трусяться.
Фахівці наголошують, арт-терапія не менш важлива за медикаментозну. Виконуючи звичайні вправи на дрібну моторику, військові відволікаються і заспокоюються. Роман зізнається, вже краще спить, став емоційно спокійнішим та врівноваженішим. А ще кілька тижнів тому йому було навіть важко формулювати думки.
У наших хлопців часто є порушення мови на фоні гострого стресу чи розладів адаптації. Якщо їх не пролікувати, це приймає хронічний стан, хронічні головні болі, безсоння, дратівливість, яке може далі приводити к якимсь зловживанням психоактивними веществами, алкоголем.
В середньому пацієнт проходить щонайменше кількатижневе лікування. Насамперед, кажуть медики, треба стабілізувати хворого та повернути йому повноцінний сон. Лікарі переконують, фізичне та психічне здоров'я напряму пов'язані.
Безумовно, буду радити, щоб зверталися до психологів і там лікувалися, чи, опять ж таки, препарати заспокійливі, вони допомагають. Переварити самому, ну, майже неможливо. І самому себе успокаювати, ну, це на пару минут хіба.
Через це відділення лікарні Дніпра щомісяця приходять кілька десятків пацієнтів. дев'яносто відсотків з них повністю одужують. Альона Вєтрова, Данило Мага, новини одинадцятого каналу.